Привіт! Привіт! Ви потрапили на цей канал. Нащо ви це зробили?
А я впевнена, що ви прийшли сюди, щоб подивитися реакцію на учасника від Кіпру на Євробаченні 2023.
І так як Кіпр нас любить радувати, в принципі, дуже крутою музикою, про що свідчить дуже багато виступів, в першу чергу, звісно, легенда Елені Фурейра.
Так.
Ну,
Ну і запам'яталась мені Елена, так, класною піснею, але більше тим, що її забороняли. Через Діабло, це християни.
а, ой, ой, так.
Це було дуже смішно, я дуже волала з цього.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Отже, а цього року відправляють Andrew Lambrou і Break A Broken Heart.
Знову відносини між людьми, скільки можна.
Нормально. Бачила?
Я дуже сподіваюся, що це не буде щось дуже-дуже заунивне та ліричне. Можливо, це буде хоч трішечки двіжове. Сподіваюся, а ви поки що поставте нам вподобаєчку або, може, антивподобаєчку.
Ні-ні-ні, ви ще поки що вподобаєчку.
Так.
Давай, не підказуй їм, що треба не робити.
<laughs> Підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, якщо вам подобається. І, ну, взагалі, тема Євробачення, тому я вважаю, що це буде дуже хорошим плюсиком. Ми починаємо, а ви пишіть коментарі.
Ох, дуже активно.
Який вступ?
Your kiss, gasoline in the matchstick, red.
Ну, уже дякую за те, що це не заунивна балада. Це звучить дуже прикольно поки що.
You are, but you can't break a broken heart.
Надривно так.
Класно, класно, класно.
You can break a broken heart.
Угу.
Завмирання музики на акцентній фразі — це старий, але класний прийом.
And all time low, but I get
Я люблю
Блін, він такий красивий.
такі затягнуті біти. Мені, ти знаєш, я обожнюю такі.
feel the fever, telling me that Need a science fiction
А оці кадри,
Ну, ці та.
це занадто вже.
can't break.
Занадто солодко, це.
От приспів дуже крутий.
Угу. Дуже активний.
Якось усе дуже передбачувано, тому що структура дуже проста у пісні, але не псується від цього.
Класично.
Мені подобається.
Мені здається, завдяки бітам.
Угу. Клас.
О, красиво там було.
Угу.
You lift me up and
Непоганий бріджик. Давай, виводь, виводь його на гору, давай.
you can break it.
Зайшло. Супер.
Can break it broken heart. Can break it broken heart. You can, you can,
Це було цікаво.
you can break it broken heart. You can break a broken heart.
Это был такой, знаешь, как Бейонсе с Джей Зи, типа, oh, I'm not a single lady.
Ням-ням-ням-ням-ням. Це було дуже і дуже солодко.
Музично.
Музично.
Текстово мені не дуже.
Ну,
Дуже стандартно, дуже стандартно.
а я навіть не уявляю собі якогось нестандартного тексту на цю музику.
Інший текст.
Ти знаєш, вони ніби створені одне для одного.
Музично мені дуже сподобалось. Мені сподобався розвиток, як його голос звучав. Він оці десь там завивання, оці він прям так уї!
Ага. Мені дуже за атмосферністю чомусь нагадало Уку Сувісте.
I don't need a crystal ball to show me. Baby, it's plain that you don't know me. When it comes to you, I'm better off alone.
Так.
Дуже, дуже от схоже.
Там така сама історія, мені здається, про те саме.
Так. Скажу так, мені цей референс до Уку Сувісте, він мені сподобався.
Тільки в плюс.
Він тільки в плюс, так.
Але я сподіваюся, що Ендрю зробить краще номер, ніж зробив Уку, тому що на номері вони провалилися, і мені здається, через це вони не вийшли.
Ну, так.
Ну, тоді Естонія не вийшла у фінал.
Я йому казав, ти не то робиш.
Я за це не переживаю взагалі, тому що Кіпр завжди робить круті номера.
Ну, бо це Кіпр.
Навіть на дуже погані пісні в них були дуже круті номери.
Хоча в цю пісню,
Ну, ні, ну тут можна інтегрувати якусь круту хореографію.
ну, можна.
А Кіпр цього року не розчаровує, мені сподобалося.
Слухабельно.
Скажу так, досвід, який я зараз от просто отримав від прослуховування цієї пісні, він мені сподобався.
Приємно.
Я не відкрив для себе нічого нового, тому що музика стандартна, текст стандартний, навіть вокально нічого такого надвиразного.
Побудова стандартна.
Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Але усе разом працює дуже красиво. Я не буду стверджувати, але припущу, що пісня була десь придбана на фабриці хітів, можливо, там поруч Греція є. От, можливо, там. Тому що звучить якось дуже от саме хітово.
А ви напишіть, будь ласка, як вам ця пісня, чи подобаються вам такі прийоми, дуже стандартні, але які ти не розчаровуєшся, ти знаєш, що ти отримаєш. Не забувайте на нас підписувати, ставити нам вподобайки, натискати на дзвоник. Це буде вам повідомляти, коли виходять нові відео, і вони виходять постійно.
Регулярно і дуже якісно.
Так?
І ось тобі величезне дякую, що ти додивилася аж ось сюди.
Боже, яке
Угу.
Break a broken heart.